Мене оце вбиває просто такий тотальний дебілізм просто. Тотальний. От. Да, дебільний контрнаступ. Я не знаю, просто теж, ну, я не можу звинувачувати там когось точно, ну, хто приймав рішення от саме сюди наступати. Певно, там був консиліум, певно, хтось казав за, хтось казав проти, там прийняли рішення таке, як прийняли, але він був дебільний. Я, ну, типу, я не знаю, кому це не зрозуміло. Ну, типу, 5 ліній оборони, come on. Не більш того, в нас була інформація, що противник готовий був віддати, ну, тобто <laughs> противник вже сам повірив в цю пропаганду українську, реально. <laughs> І він був до Токмака готовий відійти, тобто у нього основна лінія оборони була на Токмаку, коротше. От, але потім вони бачать, що одна з бригад 47-го проламує їм лінію. Вона зайшла, якщо я не помиляюсь, я дивився, я безпосередньо бачив це все, ну, тобто на екранах, з літачків і так далі. Вони зайшли десь на 9 кілометрів вглиб. Це взагалі, якщо що, <laughs> вони, мабуть, дійшли, де зараз проходить лінія оборони, або навіть далі. От. А поряд бригада, навіть не доходячи до лінії оборони нашої, <laughs> починає, коротше, друг в друга стріляти, в нас стріляти. Ну там взагалі такий треш пішов. І все, і далі 47-ма назад, тому що її можуть обійти. Ще одна бригада не проходить. Вона знов назад, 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 назад. І отак от.
Між бригадами обмін інформацією.
Я не знаю. Я просив у одного взагалі командира оцього напрямку наступу, я просив приїхати до них на взаємодію. Він мені відмовив. Да.